Вітаю моїх дорогих друзів, дорогих підписників моїх. Вже дуже за вами соскучилась я. Ви знаєте, я вам казала, що я зовсім недавно була на лікуванні у Прикарпатті. І там надзвичайно мене вразила квітуча черемшина. Запах, крутиться голова. І хочу цю емоцію неймовірну відобразити в своїй роботі, в своїй новому проєкті. Ось на сірому тлі в мене будуть білі квіточки, зелене листячко весняне. От. І прошу вас слідкувати за цим проєктом моїм новим. А я вам буду надавати все нові й нові продвижки <laughs> цієї моєї роботи. Виконується на льну. Я його обожнюю, люблю льон. Муліне буде в мене звичайне. От. <clears throat> Декілька буде епізодів, а потім, можливо, і збірка ціла над цією роботою. Дивіться, робоча назва цієї роботи «У танку черемшина кружляє». Але, будь ласка, <laughs> можливо, мені щось запропонуєте, порадите іншу назву. Мені було б дуже цікаво. Будь ласка, напишіть. Ну, я буду продовжувати, а вам всього самого-самого найкращого. До нових зустрічей. На все добре.